Крім молоді, у залі консерваторії зібрались і тутешні викладачі, і віряни, і просто всі, хто дізнався про візит. Не тільки українські греко-католики, а й православні і віруючі римського крила католицької церкви. Хоча предстоятельство кардинала Любомира у минулому, лекторська слава ще жива. Талановитого оратора визнають навіть відомі персони. Анна Герман, радник президента, назвала його рівень майстерності гідним навіть самого патріарха Московського.
Про, про себе треба добре говорити, про чужих також треба добре говорити. Я не знаю, бо я, щиро вам скажу, ніколи не, е, так не чув е, цілої якоїсь промови чи проповіді е, патріарха Кирила. І, е, та як я буду сам себе порівнювати? Дуже трудно, то вже мусите повірити пані Герман.
Ми порівняли не тільки лекторські здібності, а й духовну публічність. До Дніпропетровська кардинал Гузар летів за квитком економ-класу. Дарма що організатори, зважаючи на вік і стан здоров'я, умовляли погодитись на бізнес-клас.
Помимо самолета мы еще когда проходили на посадку, он шел не через ви ай пи-терминал, а обычный терминал, который обычно все проходят. И он тоже, как все, снимал ремень, ложил телефон, ну, снимал все свои там часы. И он прошел всю ту же самую процедуру без всяких там, очень скромно, очень тихо, уважительно.
Запитання і російською, і українською мовою лунали дві години, тільки разів зо два виникли труднощі перекладу. А найбільш складне за сенсом запитання стосувалося бійки у Львові, що сталося дев'ятого травня.
Я був у Львові першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, я ще був малим хлопцем, коли на Львів впали перші бомби. Це були німецькі літаки, які бомбардували різні міста, що тоді були частиною Польщі, між тим також і Львів. Для мене це є початок війни. І тому я особисто радше кажу Друга світова війна.
Релігія важлива, але музика краща, сказав Любомир Гузар перед концертом-сюрпризом, що його влаштували для гостя студенти консерваторії. З відходом від справ релігійних часу на мирські задоволення стало більше.
Ви самі бачили, що я тут робив. Я тим займаюся. Крім того, що стараюся трохи більше молитися, як, може, перед тим мав час, стараюся бути з молодими людьми.
Серед молодих і зацікавлених камери дев'ятого каналу розгледіли і молодих політиків. Святослав Олійник теж слухав лекцію і ставив свої запитання.
Я переконаний, що сьогодні багато людей винесли від цього спілкування дуже і дуже Багато позитиву.
Після лекції прохання про благословіння і радощі минулому святу Великодня. Але недовго. На повістці дня ще одна зустріч та інтерв'ю на телебаченні. Олеся Гаренко, Андрій Лисенко. Новини дев'ятого каналу.